По-перше, це дійсно вкрай актуальна справа на сьогодні. Це революційний закон, якого так довго чекали і який повністю відповідає зобов'язанням України перед європейським співтовариством щодо доступу до інформації, прозорості прийняття рішень органами влади, ну і відповідно ефективності діяльності влади. Саме головне сьогодні це забезпечити виконання цього закону. Закон, який було схвалено ще навесні цього року, він регулює повністю всі зобов'язання, всі можливості, всі правила доступу до публічної інформації, визначає поняття, що таке публічна інформація, хто власник цієї інформації і відповідне її розповсюдження. На сьогодні на виконання цього закону вже прийнято кілька важливих підзаконних актів, це рішення Кабінету міністрів, а також підготовлені методичні рекомендації щодо застосування положень цього закону. Їх підготовлено фахівцями Ради Європи разом з Держкомтелерадіо. Відбулася публічна їх презентація. Найближчим часом вони будуть масово розповсюджені серед органів як центральної, так і місцевої виконавчої влади для того, щоб забезпечити ефективну реалізацію цього закону. Але ж я одразу скажу, що сьогодні дійсно, якщо взяти статистику запитів в рамках цього закону, то вона досить серйозна, і вже ми маємо близько по всій системі органів державної влади близько 5-6 тисяч подібних запитів, як від громадян України, так і від журналістів, представників засобів масової інформації. Ми його виконуємо, вже немає тут ніяких умовностей. Єдине, що залишилося з глобальної реалізації цього закону, це прийняти зміни до інших актів законодавства, це близько 50 інших законів України. Найближчим часом ми внесемо подібний законопроект до Верховної Ради для того, щоб інші законодавчі акти привести у відповідність до цього закону. Але ж закон вже діє, і всі повинні його виконувати.